Графіки погодинних відключень світла наразі не планують збільшувати через нічну атаку ворога, повідомляють в Укренерго. Втім, ситуація в енергетиці залишається складною. Світло вимикатимуть сьогодні з 16 години до опівночі. Втім, можуть бути ще зміни. І нові деталі щодо нічної атаки в Івано-Франківську. В одному з мікрорайонів міста пошкоджені університет нафти і газу. На території закладу була пожежа, утворилася велика вирва. Уламки ракет також зачепили дитячий садок і ліцей в одному з мікрорайонів міста, повідомив міський голова Руслан Марцінків. У будинках вибиті понад 800 вікон, пошкоджені 14 будівель та понад 1000 квадратних метрів покрівлі. Попередньо обійшлося без жертв. Рятувальники та комунальники досі ліквідовують наслідки ранкового обстрілу міста.
Кожна людина зможе отримати компенсацію від міста. Ну і паралельно буду подавати документи на державну програму «Є відновлення». Найважливіше, що всі живі, неушкоджені, госпіталізованих немає. Це саме найголовніше. А все решта відбудується, все решта буде добре, як і садок, і школа, так і кожне помешкання. Дякую.
Поліцейський загинув на блокпості у Херсонській області. Росіяни атакували місце чергування правоохоронців дроном, повідомили у Нацполіції. Старший лейтенант Олександр Чехун дістав поранення та помер у кареті швидкої дорогою до лікарні. У 36-річного захисника залишились батьки, дружина та 12-річна донька.